Минулоріч освітяни спільно із рятувальниками запустили новий проект «Клас безпеки». Це інтерактивні класи, які забезпечують активну взаємодію учня із вчителем. Віднедавна такий простір запрацював у Шепетівському ен ве ка номер один. Він оснащений профорієнтаційними стендами та макетами, навчальними посібниками та інвентарем для надання домедичної допомоги.
В кабінеті будуть працювати педагоги, а також фахівці пожежних служб, поліції і інших служб. Особливістю такого класу є те, що в ньому матимуть можливість навчатися учні інших навчальних закладів, які знаходяться в місті Шепетівка.
З міського бюджету профінансували купівлю найнеобхіднішого – форму для дітей, меблі та інвентар. Новостворений простір поділили на кілька зон – мінної та пожежної безпеки, безпеки на воді, психологічної та медичної допомоги.
Головна мета класів безпеки – це ознайомити діток з загрозами, які існують в умовах сьогодення. Про ті загрози, які не тільки під час воєнного стану, а які в мирному житті нас оточують загрози. Сьогодні знайомимо діток, в залежності від вікових категорій, підбираємо матеріали, різні дидактичні матеріали, там іграшкова, можливо, форма.
Також учні навчального закладу мали можливість наочно познайомитись із роботою різних служб безпеки.
Освіта розуміє, що без такої практики, без того, що діти можуть все пощупати, потрогати, практично займатися на дворі, практично займатися і мало того, ще долучати до цієї освітньої роботи самих дітей, тобто членів дружин юних пожежних рятувальників, які вже набралися цього досвіду від справжніх пожежних і вже дітям на дитячій мові розказують основні правила безпеки.
Команда юних дружин-рятувальників пояснювала своїм одноліткам специфіку роботи вогнеборців.
Ми показували учням школи спецобладнання та для чого вони призначені.
На завершення рятувальники влаштували вогняне шоу і на практиці показали, як правильно гасити пожежі. В Шепетівському районі вже створено чотири класи безпеки.